Доброго вечора. Проводимо показ дизайнерської інстаграмної квартири в ЖК Галактика, вулиця Сверстюка, 6Д, Дніпровський район, станція метро Лівобережна. По плануванню кухня-вітальня, окрема спальня з гардеробною та санвузол. 46 квадратних метрів загальна площа. Ось такі у нас шафи з підсвіткою дуже гарні, просторі. Вся техніка вбудована, всі необхідні меблі, посудомийна машина, ось вбудована мікрохвильова піч, духова шафа з індукційною варильною поверхнею, вбудований холодильник, диванчик це розкладний, телевізор з функцією смарт. Встановлено кондиціонер в кухні вітальні. Ось вхід до спальні. Така дуже гарна спальня з прекрасним ліжком, робоче місце. І ось гардеробна. Велика кількість місць для зберігання речей, шухляди і для верхнього одягу. Також додатково в гардеробні встановлено витяжку. Також є кондиціонер. Ось, відповідно, санвузол. Така душова кабіна, сушильна машина, пральна машина, рушникосушарка. Ось таке дзеркало дуже гарне з підсвіткою. Також в санвузлі встановлено теплу підлогу. Вартість оренди 19 тисяч гривень на місяць без оплати комісійних агенцій нерухомості. Чекаємо вас на перегляд. Всім гарного вечора!